Заяви на оформлення біометричних паспортів починають приймати в Чернігові з п'ятнадцятого січня. Однак ті, хто звернеться до міграційної служби цього дня вперше, отримують документи з чіпом не раніше березня. Процедура оформлення біометричного паспорту максимально проста. Приходите з власним українським, фотографуєтеся, залишаєте відбитки пальців та електронний підпис і чекаєте до двадцяти днів. Однак подати документи можна буде лише наприкінці лютого. До цього часу вже записалася величезна черга з чернігівців. Поки що нові паспорти видаватимуть тільки в обласному управлінні міграційної служби по вулиці Шевченка, п'ятдесят А. Чиновники кажуть, зранку біля роботи їх зустрічають до півсотні чернігівців, які прагнуть отримати нові документи. У попередніх списках уже понад двісті бажаючих.
С учетом этой ситуации, этого ажиотажа, скопления, большого скопления людей, э, управле... керівництвом, то есть э, руководством было принято решение, для, дабы снятия этого ажиотажа, не, не создания очередных очередей, предварительная запись, которая на данное время у нас уже до двадцать седьмого февраля записаны люди.
Черги на попередній запис у коридорах не видно. Пенсіонерка Іда Колесникова без проблем потрапляє на прийом. Хоча жінка тільки-но переоформила свій закордонний паспорт ще старого зразка, та за документом з чіпом прийшла однією з перших.
А как же, я же современный человек, так что отставать нельзя, потому что он особый такой европаспорт.
Насправді, зараз біометричні паспорти не дають своїм власникам жодних переваг. Безвізові подорожі Європою поки що залишаються тільки планами і предметом політичних переговорів. А тим, хто мандрує з дітьми, можливо, навіть вигідніше залишити документи старого зразка.
Щодо вклеювання і фотокартки дитини до дорослого паспорта і занесення даних дитини до паспорту дорослого, то біометричним, біометричними документами це не передбачено. Діти для виїзду за кордон документуються такими ж документами, тобто біометричними паспортами, як і дорослі.
Старі паспорти залишаються чинними протягом усього терміну, на який вони були видані. Тож без нагальної потреби поспішати за документами з чіпом не варто. Адже вже за два тижні черги стануть меншими. Спеціальне обладнання встановлять ще у чотирьох відділеннях – в Мені, Ніжині, Деснянському та Новозаводському в Чернігові. А згодом за урядовою програмою цю послугу надаватимуть у кожному районі області.